Це ця була машина?
Да, Ніва «Шевролет» була ця машина.
Ага.
шістнадцятого червня це було, дві тисячі дев'ятого року.
В якій годині ви приїхали і що ви побачили?
Ну, десь близько двадцятої вроді би. Я точно вже так не пам'ятаю.
Ви приїхали за викликом?
Да, за викликом приїхали, оперативного чергового.
Ви підійш... Що далі? Ви підійшли до машини?
Ну, ми під'їхали, то машина стояла вже.
Вона була відкрита?
Дверка була ця відкрита.
Да. Що ви побачили в цій машині? Була там зброя?
Ну, зразу це вже було тоді, коли потерпілого з лісу вивели, побачили, що в нього пошкоджена нога.
Да.
І я запропонував, сказав, що треба викликати швидку допомогу, тому що, ну, видно, що в людини пошкоджена нога.
І Лозінський викидав.
Ну, почали шукати телефони всі, і Лозінський каже, десь мій телефон. Не пам'ятаю, хтось набрав його, а він чи був чи на беззвучному, чи що. І я як стояв коло відкритої відчиненої дверцята, дверцята була відчинена, я коло неї стояв, я побачив, що мерцає сигнал телефону. Я нахилився в машину, достав телефон і віддав його Лозінському.
Чи побачили ви там рушницю?
Нічого я там не бачив в машині.
А якусь іншу зброю?
Нічого там не було в машині взагалі.
Покажіть, будь ласка, відкрийте двері, ну, як вони були відкриті.
Ні, вони були відкриті, дверка була отак ось відкрита. І коли сказали, що надо, потрібен телефон, я так стояв і побачив, що телефон упав зі сторони водителя на полік. Я отак ось достав телефон і віддав його Лозінському.
Ви не... У вас була можливість оглянути машину на предмет зброї?
Ну, на двор, на дворі ще було світло, то в машині не було ніякої зброї.
І це зафіксувало слідство.
Зафіксувало слідство, це де мене так допитували, я так давав покази, що в машині зброї не було.
Хтось іще в машині був?
Ні, нікого не було в машині взагалі.
А в багажнику, можливо, було.
Ну, нікого не було в машині. Ну, воно було б видно, якщо б в машині якась була там людина чи якийсь предмет би лежав, би, не було видно, да.
Ну, зброї не було, рушниці не
шістнадцятого червня ми були в складі слідчо-оперативної групи. Дежурний повідомив, що поступив сигнал, що необхідно виїхати, ну, так як сказали, до Грузянського старого саду. Він, ну, розположений там.
напроти.
Ми екіпірувалися і служебним автомобілем видвинулися на місце пригоди.
А яке повідомлення черговий отримав від Лозінського? Як він вам доповів? Вам же доповідали, так?
Ну, ми в черговій частині ось були слідчі, я був.
Да? Угу.
Ну, що якоби на полі, я вже так дословно і не пам'ятаю, це вже пройшло великий термін часу.
Якась озброєна людина, людина намагалася,
Озброєна людина, вроді би, намагалася, да, там, чинити опір їм і тому.
стріляла, стрілянина, стрілянина.
Да, стріляла, стрілянина була, оце так.
Ну, не було в повному складі, тому що один, значить, оперативний працівник був на Побужжі, він там затримався, залишалися я слідчим тоді був в оперативній групі, підчікували, коли прийде, щоб виїхати вже в повному складі на цьому. От. Після цього дзвонка десь, мабуть, поступив ще один дзвонок від Лозі, я так зрозумів, що телефонував Лозінський. Ну, от, ну, де опергрупа, чого не їдете, що так на цьому. Черговий час направляємо опергрупу на це. Потім зателефонував Ковальському, знати, що до чого, що сталося. От. Я так зрозумів.
Ковальський яку тоді посаду мав?
Посаду начальника райвідділу. Він сказав, я розберусь, так по, по телефону сказав, що розбереться. От, зараз на це. Після цього зателефонував Ковальський, так зрозумів, з мобільного телефону, сказав, що відправляй сюди слідчу оперативну групу на цьому. Не...
Що відправляє Ковальський слідчу оперативну групу райвідділку.
Да, да, на, на, да, направляй райвідділку. Вже на той час під'їхали, визвали водія чергового, заступник начальника райвідділу, він перекривав тоді, прийшов, бо він ну, перекривав на цьому. І ми отримали зброю, екіпірувалися і вже виїхали на місце. По дорозі заправилися, заїхали на автозаправочну станцію і на цьому, да. І потім по трасі поїхали сюди вже на місце, де орієнтировочно сказали, що тут на місці знаход, побачимо, де знаходиться автомобіль, вони там чекають.
Ми, коли звернули з автошосе, якого двигалися сюди в сторону лісу, Первомайськ-Ульяновка, звернули на польову дорогу. Коли ми рухалися по польовій дорозі, на навстрічу нам їхала Нива «Шевроле» темного кольору. Ну, я так зрозумів, що це автомобіль Лозінського, так як я його неодноразово бачив в Голованівську. Водій даного автомобіля, хто був, не було видно, тому що він не виходив. Автомобіль розвернувся, і ми так за ним же ж почали слідувати паралельно цьому лісу по польовій дорозі. На... Між польовими дорогами там поле, на якому росли рослини соняшника. Проїхавши там декілька десятків там, чи може кілометр, Нива «Шевроле» повернула в сторону лісу, а я якраз побачив, що попід, біля лісу стоїть по гражданському діти начальник райвідділу Ковальський Михайло Юрійович. Ми чуть далі проїхали декілька метрів і теж повернули сюди в сторону ліса. Під'їхали всі разом до Ковальського, який був біля лісу. Потім, коли ми зупинилися, вилізли з автомобіля, то з автомобіля Нива «Шевроле» теж вийшов на той час колишній депутат Верховної Ради Лозінський Віктор Олександрович і теж ж колишній прокурор Горбенко Євген Олександрович, по-моєму. Да, і тоді <clears throat> вони нам, ну так, уже це ж було, все робилося швидко, почали розповідати, що вони, коли тут їхали, всі втрьох, Побачили якусь невідому особу, яка чи там йшла, чи що, вони її там запитали, що він тут робить. Ну, між ними, що там було, я точно дословно сказати не можу. Ну, одним словом, та особа почала чинити їм опір і здійснила в їхню сторону декілька чи один там постріл із зброї.
З якого пістолету?
Ну, з якого пістолету я не бачив, коли потім ми вже дивилися, то там біля машини неподалік лежав пістолет. Чи то був пневма... пневматичний пістолет, чи то був пістолет стартовий, ну якийсь там був, бо тому що, можливо, я точно вже не пам'ятаю, пройшло вже шість років.
Кінстон? Скільки було пострілів на, в напрямок е, роб- робітників міліції?
Ну, пострілів в напрямок робітників міліції не було, це був... А, коли то вже задержували в лісі, да, а до цього ще ми ж не бачили, що там є. Потім ці ж, які там були учасники, сказали, що цей громадянин якоби забіг ось в цьому місці в ліс. Пішов, якщо я не...
Показуйте, де це було.
Ну, я точно сказати не можу, але десь в цьому, ось, допустимо, районі було. Там була така невеличка, ну, як стежечка, там звірі ходять, чи що. Да, що можливо зайти, тому що тут кущі і зайти фактично ж тяжко.
Нам розказали, де сидить цей чоловік, який їм чинив опір. Я заглянув у ліс і побачив людину, яка сиділа під деревом.
Ви були один.
Ну, я не заходив, я просто ось тут у цю просіку заглянув, да. І потім вже там сюди я ось вийшов, і вже тоді розподілилися, куди і хто буде як заходити, щоб затримати цю людину.
І як ви заходили? Чотирьох.
Я заходив самий останній, заходили перві все, колеги.
Ну, десь в районі отут ми десь зайшли. Е, прямо в ліс. І я за деревом сховався. Мені було, звісно, плохо видно, бо воно ж листя там туди-сюди.
Що ви відчували в той момент?
Ну, непонятно, тому що ж це ж, хто його знає, там буде стріляти хтось чи не буде стріляти.
Пістолет ви якийсь на той час уже побачили?
Ну тут, під лісом же ж, да.
Лежав пістолет.
Да, да. Е, коли я зайшов туди, за мною ще десь хтось тут зайшов впереді мене. І получився цей чоловік, ну, будемо так говорити, Олійник, да? Який, який потім уже ж
Виявився олійником.
да, виявився олійником. Він сидів під деревом. Ну, як що там ще?
Ви чули, що він говорив, бурмотав?
Ні, мені, ну, це буквально там метрів п'ятнадцять десь від нього там було десь, ну десь так примерно, метрів п'ятнадцять, то до мене він нічого не говорив. І я з ним не общався, тому що мені було погано видно його. Я, коли я стояв, ну так, це ж червень літо, да.
А, це листва була, листя були. Червень, літо.
Коли я стояв, то мені було добре його видно. Зверху, там, допустим,
Тут.
Ну, ні, ні, як я в лісі був. Через деякий час звідти від е, Олійника почулося, ну, два, ну, може, три таких хлопка, типу вистріл, е, як з пістолета, ну не з ружья точно. І я присів, тому що ж непонятно, хто куди стріляє. І після того мені стало його плохо видно. Ну, на уровні землі я його не бачив.
Скільки тривали переговори? Далі переговори тривали?
Да, а тут вони з тої сторони, де було їм трошки ближче, то чути було, що хтось говорив, там здавайся, типу такі розговори. Ну це ну, плохо чути. Я був в лісі, коло дерева стояв, коли зайшов у ліс, то я вже був, з лісу я вже не виходив більше.
Угу.
До тих пір, поки не затримали Олійника.
Угу.
Тобто затримали і потім вивели його сюди, ну як вивели під руки, там, під, за ноги, і ви частично несли, частично він сам йшов, так як він там міг йти. І я ж потім вийшов з лісу, в місці з всіма.
Угу. У нього була поранена нога.
Ну, це вже було видно аж тут, ну, як вийшли з лісу, тому що там нічого не було видно.
Олег пішов вправо від лісу, якщо брати. Ми, я, колишній прокурор Горбенко і народний депутат колишній Лозінський, пішли в ліву сторону від лісу. Тобто цю сторону. Пройшли близько, ну, метрів десять, можливо, десь так. Потім ми зайшли в ліс. Так, потім ми зайшли в ліс. От. Пройшли десь метрів, можливо, ну я знаю, метра до десяти метрів в ліс. Розташувалося, значить, так, я був трохи далі в лісі, за мною був Горбенко, Лозінський був трохи ближче до виходу, тобто по праву сторону від мене. Почали ми двигатися в обратну сторону до того місця, де знаходився чоловік, на якого вказав Шеремет. От. Пройшли ми буквально метрів теж десь шість. Я побачив постать, не постать, ну чоловік, який сидів коло дерева на цьому. От. В цей час почали, я вже почув, що почали кричати, ми працівники міліції, здавайся.
Що він сказав?
Він нічого не відповідав. Я в руці, значить, він сидів, виходить, що до мене він сидів спиною. От. Я бачив, як він в руці, рукою водив, і в нього був якийсь предмет, схожий на пістолет на той час, мені так, на цьому. От. Після цього, коли це вже все кричали, не кричали неодноразово, кричали декілька разів. От я побачив, як зі сторони входу в ліс вибіг Ковальський, який намагався ну, добігти до нього. Пробіг метрів п'ять-шість, він повернувся назад, в цей час я почув хлопок. От. Схожий на постріл, ну такий невеликий. От. Після цього потім Лозінський був справа від мене. Я побачив, як він взяв, ну, Гнилий дручок підбіг до нього і, виходить, можливо, хотів вдарити чи ні, по стволу дерева, той дручок роз, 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 ну, розламався. Коли Лозінський відбігав назад, опять же ж почув я хлопок. Це людина, це, цей чоловік, без, да, ну він так виходить, що на, на того, хто двигався, стріляв.
Олійник стріляв по Лозінському. Ну, на Лозінського.
От, не, да, да. Ну, водив пістолет, водив рукою із предметом в різні сторони, вліво, вправо, на цьому. От, після цього Ковальський, вже коли Лозінський відбіг, із входу в ліс Ковальський підбіг, добіг до нього і, виходить, що звалив його на землю ударом. От, ноги повалив на, на землю, за ним побіг за Ковальським Андрієв, тодішній начальник, заступник начальника. І напроти я побачив, Олег Штука біг, я теж побіг на цьому. Вже коли підбігли, завалили його обличчям до землі, до, до, ну, на це, зверху, почали йому заламувати руки назад. Хлопці, чи Олег, чи хто, я не пам'ятаю, осторожно, обережно, в нього в руках ніж. От. Заломили руки. Я забрав з руки з правої, ні, з лівої руки ні ножа. От, після цього наділи наручники.
Ніж забрали.
Да, ніж, кухонний ніж заб...
А пістолет був у нього?
На той час вже не було.
Ще один.
Можливо, я, скоріше всього, що Ковальський, коли його збивав, і оце під час боротьби, напевно, в нього все-таки з рук він випав.
Він десь його загубив?
Тому що тоді вже, на, коли з рук я от, тільки ножа забрав. От, пістолета не, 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 вже тоді.
А слідство скільки зафіксувало пістолетів? Два чи три?
Слідство зафіксувало пістолетів тоді два. Один пістолет, як так зрозумів, на який вказав, коли ми приїхали, Лозінський, який був під лісом, і потім в подальшому, який з місця боротьби винесли вже до, до машини на цьому. От. Після цього наділи наручники, вивели його вже, він сам не зміг двигатися, що в нього проблеми з ногою, вивели його сюди на поле. От. Він почав казати, що він колега, пристав, хто він такий, назвався Олійником Валерієм, що він земляк із Красногірки.
Колега, тобто, що він міліціонер?
От, ну, він казав, що да, він працював в охрані, в відомственній охрані. Я так десь в Миколаїв чи де, я, я так не вже.
А можна задати запитання? Чи, бі- чи був він роздавлений?
Ні, я б не...
Придавлений бампером цим.
Нічого не був на цьому. Діло в тому, що під час боротьби, я можу сказати, що він не просто, що там людина, яка там якісь, ну він супротив оказав, нам було, ми, в принципі, ну, важко було надіти на руки, заламати ці руки йому назад за, за цей. Ну, чи чинив активний опір, да, намагався, на, нам, нам було важко його.
Він активно чинив опір? І стріляв.
Ну, перед цим, да, я ж кажу, я, чи він, ну, два, два, два хлопка, коли намагався до нього добігти Ковальський, відбігав один хлопок, я, да, я чув два хлопка, і потім, коли Лозінський теж намагався після цього, він наблизиться до нього, я чув ще один хлопок.
Ви чули два хлопка.
От. Вже на, на полі він вже розказував, що в нього він хоче води, ну води не було нікого.
В машині розказав, що він, звідки, що, яке на це. Побачили, що ну, ну, пошкодження на нозі, і вирішили, викликали допомогу швидку.
Він не багато крові втратив?
Справа в тім, понімаєте, що коли приїхала вже швидка, ну, от я так, що взагалі рани як такові, ну, вони на нозі не кровоточили. Тобто, що поранення було там, допустимо, ми, ми, ну, вони взагалі, понімаєте, що не, не кровоточили.
Сумісне з життям.
Як ось рану нанесеш, рану йому миттєво, вона кровоточить. Ну, у нього рани не кровоточили, там, тобто багато, я навіть не це. Коли боролися, я так, то, можливо, і могли, ми могли б замаститися в кров десь там на цьому штани, все-таки це боротьба, самі розумієте.
Але цього не...
А цього не було, не було на цьому.
Вже коли сотрудники були в лісі, запитали, в кого є, Ковальський крикнув, в кого наручники. Наручники були в мене, я вже тоді забіг у ліс. Олійника вже, ну, цього, як подозріваємо, вже загнули. І наділи йому з трудом, з трудом наділи йому, єлі загнули руку, і з трудом наділи.
Трудом наділи на.
Ви вдвох його чи втрьох?
Да. Ні, ну ми наручники, як руки зжимали, щоб надіти наручники.
Зжимали, да, тому що не можна було жати, сила така була, що не можна було жати руки.
Ну, сила така була, що
І,
непонятно, чого він потім зразу так обезсилів. Що...
да, і наділи наручники вже.
Тобто він дуже сильний був, коли ви намагались
То, то,
Ну, іменно в
надіти
то,
руках, да.
наручники.
тоді, да, в руках, да, в руках, да.
В руках, да.
Що з трудом заламали руки і наділи наручники.
Вдвох чи втрьох?
Ні, ну там вже, там не, вже всі, хто були,
Ну, активно вдвох ви його наруш...
Ну, да, да.
на кайданки надівали.
да, да, надівали. Наділи і вже.
І потім з лісу сюди винесли, коло машини посадили.
Ви, ви могли б взагалі уявити, що людина, яка вам чинить опір, опір буде, скажімо, потерпілим? От, а депутат, який вас, представник закону, який викликав вас оперативну групу і викликав швидку карету, буде підсудним.
Та ну такого,
Ні, ну такі місця тоді не посіщали зовсім.
не знаю. Не посіщали, да, такого не було.
Зробили свою роботу, то і все.
Добре, а потім, коли оце було слідство і все, наскільки було якась фантазія, фентезі якесь страшне, як ви відчували взагалі, що відбувається?
Недовіру до нас. Повна недовіра. З тому, що ми казали, з тому, що розказували. Так було з самого початку, все розказували.
Ну, да, ми розказували те, що ми, ми приїхали і побачили на місці пригоди.
Зра- зразу.
Тому що до цього ми тут не були. Ми, те, що ми побачили, те все ми розказували. Ніякої фантазії не було, нічого нам ніхто не казав, що казати. Ми те, що ми побачили, ми
Все було записано, на, розказано. І
тим більше допрашували і в прокуратурі в обласній, і під відеозапис допрашувалися, все розказали так, як було. Воно все це є.
зараз, звісно, вже сложно це все так вспомнити, тому що час пройшов і немалий.
Ну так. Да.
Ну, в пам'яті воно все одно остається.
Ця рушниця була в мене на той період. Ну, і скільки я не на слідчих е, і експериментах, і на слідчих діях, і в показах всіх е, по- розказував, де вона знаходилася, як я нею користувався. От, е, я в машині не був, я був в лісі, і в лісі я нею користувався.
Ви не були в машині.
Я ж розказував і раніше, і якщо треба, і зараз можу повторити, що з такої рушниці іменно був, зробив постріл я. От. І це, і, ну, що можна було додати? Мої покази відсували мене за це, е, ну, пресували так, що я це втрачав свідомість. От, е, не- Пресували, починаючи з Ес Бе У, починаючи в прокуратурі Голованівського району, де я перші покази дав, і кінчаючи Генеральною прокуратурою, от, е, в Києві.
А як пресували і де вас пресували? Вам завдавали тортури?
Звісно, от, мені ламали ребра, мене і кров.
Це саме де ламали ребра вам?
СБУшники, коли доставляли на допити у Генеральну прокуратуру. От.
В якому це році було?
Це було в дев'ятому році.
У дві тисячі дев'ятому році вам ламали ребра Ес Бе У якої, у якого управління Ес Бе У?
Е, У Ес Бе У Київську. Київську, коли вже мене взяли на допит, от, і затримали е, мене в якості свідка спочатку, от, е, в Ш- в Одесі. От. І потім привезли до Києва, і там почалися ці всі тортури, і щоб я відмовився від цих показань, від цієї рушниці. От, і просто щоб мені сказали, що якщо ти одне слово скажеш і підпишешся під ним, що тебе там не було, ми тебе відпускаємо і все буде добре. Ну, я не міг е, підставити людину, от, е, я е, не произвольно в мене це вийшло з цим такий цей випадок, от, але на це я ж кажу, ніхто не звертав уваги, наоборот. От. Були такі тортури, що я вже прощався із життям своїм.
Віктор Олександрович, е, перше е, повідомив про те, що е, під лісом між Гру- е, Груз- Грузянським садом і лісом е, на них е, здійснено було напад у вигляді е, пострілів невідомої людини, яка стріляла по вер- депутату Верховної Ради, прокурору і начальнику міліції. От, е, і він е, ще запитав, де, де моя скора, швидка, е, швидка допомога. Швидка саме була тоді на виклику, коли приїхала з виклика швидка допомога. От, е, спитав водія, чи є, е, чи знає він дорогу на це місце, де е, сталася пригода. Він сказав, що ні, не знає, тому я е, живу по дорозі на це місце, де сталася пригода. Тому я запрос- попросив е, шофера е, швидкої допомоги заїхати за мною. От, і ми поїхали вже далі на місце пригоди.
Що ви побачили, який стан ви його виявили, Олійника?
Е, Перше, перше, ну не Олійника, перше я кинувся до депутата і до начальника міліції, до прокурора. Чому? Тому що В першу чергу думав, що вони постраждали. От. Але Віктор Олександрович сказав, ні, ні, ми все нормально, все медотводне, он е, лежить людина. Олійник сидів на землі, е, в наручниках або в кайданках, по-українськи правильно, е, за спиною, руки були за спиною, сидів на землі. От. Е, коли я запитав його, що його турбує, він каже, нога права. От, праву ногу е, розрізав штанину, от, і побачив, що нога зламана, і є е, поранення, зламана гомілка, от, і поранене стегно. От. На е, поранення накладена була пов'язка і накладена е, транспортна шина, е, шина Дітерикс, е, Крамера.
Це потім наклали. Ви.
Да, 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 да. Ми, ну, е, з фельдшером швидкої допомоги.
Ми його привезли і
Да. Е, перед е, транспортуванням йому було зроблено знеболююче, е, аналгін з димедролом і кардіамін з кофеїном. От. Е, єдине, що він ще е, просив, він просив попити водички. От, то води не було в швидкій допомоги, то Віктор Олександрович пішов до своєї машини, по-моєму, тоді була Ніва «Шевроле». От, він взяв бутилку води і приніс, і приніс воду постраждалому. От, і його напоїли. Потім погрузили хворого, постраждалого в швидку допомогу і поїхали короткою дорогою.
ви привезли його сюди, в лікарню.
Привіз на територію, на територію лікарні і при вигрузці хворого з машини, ну, на каталку, яка легше транспортувати, чим нести. От, він на каталки, на каталки почали, різко появились признаки смерті. От, і в вестибюлі коло дверей приймального відділення він помер.
З чим ви це пов'язуєте, його смерть?
Ну, стаж роботи сорок років. От, і я вважаю, що він був добре накачаний наркотиками, тяжкими наркотиками.
Тобто ще до лісу.
Мабуть, ще до лісу. Чому? Чому? Тому що е, ці препарати, які були введені, як, е, ну, згідно, як кажуть, згідно, як, згідно, згідно протоколу надання допомоги, от, то вони е, могли привести, усугубити дію наркотичної, наркотичних засобів і тих препаратів, які ми йому ввели. От, що привело до його до смерті.
Чи міг він е, загинути, померти від е, поранення в ногу?
Ні.
Це ви виключаєте?
Привозять, виключаю. І, і, за- і ч- чому? Тому що у нас траса проходить Миколаїв, е, Ульянівка Миколаїв. От, з траси привозять і похожі травми. От. І переломи і в двох-трьох місцях. І так автодорожки бувають такі, і кровотечі, і розриви печінки, і розриви селезінки з великою крововтратою. Але по-любому люди виживають. О. Олійник, я вважаю, не- що він не вижив із-за чого? Із-за того, що, ну, це моя думка, це не для цього є судмедексперт.
Ага, тобто судмедексперти потім скривали, яку ви не знаєте, який висновок вони, що там у нього в крові знайшли.
Ні. Який, який висновок далі, я вже не знаю, чому, тому що, ну, це вже не моє, так сказати. О.
А, а який стан був, до речі, Лозінського Віктора Олександровича?
Що, що?
Він же був поранений стан руки його.
А, е, да, рука в нього була по мі- мілкі порізи на лівій руці Віктора Олександровича.
А де саме?
Отут. На
Ну такі покоцані, да, ножем?
Покоцані ножем так конкретненько. От. Ну, е, таких, що е, треба, е, ні, таких, що зашивати, ні, а пов'язку, хорошу нормальну пов'язку треба було накласти.
Середніх, дрібні. Можна таке запитання? Скажіть, як ви оцінюєте то, е, е, особу так званого потерпілого Олійника? Він що там був? Бомж, не бомж, що він там? Як він пах, воняв, ні, що він був?
Людина м, давно не мита. Ну, от, яка за собою не слідкувала і. Ну, коротше, більше був похожий на бомжа, чим на, чим на потерпілого.
Потерпілого.
Оце таке.
А як ви оцінюєте все-таки лікар, там, психологи і так далі, той психоемоційний е, е, портрет, який в засобах масової інформації з подачі там правоохоронців намалювали для Віктора Лозінського, який, власне, і викликав і лікарів, і поліцію?
Ну, знаючи Віктора Олександровича як хорошу, нормальну і порядну людину, це по-перше, що я хочу підкреслити. От, е, і то, що він, це як не- немаловажний фактор, що постраждалій людині. Е, хай навіть і як е, наші ЗМІ писали, що він наніс йому ці поранення і так далі, і тому подобне, і там ганявся за, за ним. Ну, це, це всі слухи, що він ганявся за ним на машині по полю. От, е, і потім, вибачте, винести і дати напитись йому.
Це якийсь нонсенс, воно не, не в'яжеться, розумієте?
І викликати.
І ще й викликати швидку допомогу, і все, а не кин.
І скільки разів він дзвонив? Двічі?
Е, два рази він дзвонив. От, ну, другий, може, навіть і три рази. Почому третій раз? е, Правильно, три рази. Почому? Тому що як ми вже поїхали вже від Грузянського саду до лісу, от, чи я йому позвонив, і це, ці деталі за стільки років я вже не пам'ятаю, от, не пам'ятаю, е, але я попросив Віктора Олександровича, щоб він поморгав фарами, куди їхати. І ми потім навпрошки через соняшник тоді був на полі. Через соняшник так скоро і пішли. Нав, навпрошки через поле.
Тобто він, він робив спроби, щоб його врятувати?
Ну да. Віктор Олександрович Лозінський робив спроби його врятувати, цього потерпілого. Чому? Тому що іначе її поведінки я не можу оцінити.